Рік тому назад, коли я мріяла про власне авто, я думала, от буде в мене своя машина, та в мене там буде така чистота, там пилинці не буде де впасти, вона в мене просто буде сяяти чистотою. Ага. Востаннє я мила авто в серпні місяці. Потім то дощі, то в мене немає настрою, то в мене зайняті вихідні. Якось так. Так от, зараз їдемо на мийку, будемо це все виправляти. Зараз в мене машинка буде блищати, буде чистенька і пахнути свіжістю. От така в мене зараз хрюшка. Вже маю два жетона на мийку. Вартість одного такого жетончика 70 гривень. Двох мені вистачає, щоб помити авто. Всередині у мене Янчик. А пилісос у нас коштує 10 гривень. Можна прям монетками. О! Ми справились, можна їхати до магазину і додому. Ну, ви чувствуєте, ви чувствуєте? Це такий запах свіжості. Ну, ви не чувствуєте, я чувствую. Так, мені кажеться, що мотор взагалі працювати краще став. Коротше, машинка блищить, я спокійна, їдемо далі.